Всі фрази Пайпер українською мовою.
I'm sugar and spice.
Я солоденька і пікантна.
Come get it.
Прийди і візьми.
This ain't my first rodeo.
Це не перше моє родео.
Give me some sugar.
Дай мені цукру.
Oh my!
О, Боже.
Kiss my grits.
Ха, поцілуй мене в дупу.
<laughs> Well, I do declare.
Що ж, я заявляю?
Mind your manners.
Слідкуй за манерами.
Ah! Ouch! Oh! Ah! Bless your heart.
Бідолашка.
Oh, sweetie.
О, солоденький.
You're welcome.
Не варто подяки.
Oh, too bad.
Ой, як невдало.
Goodness gracious!
Боже милостивий.
Stick a fork in me. I'm done.
Ах, струміть мене виделку, з мене досить.
Oh, my stars.
О, мої зорі.
<laughs>
Друзі, дякую за перегляд. Також не забудьте підтримати український контент лайком та підпискою.